Зараз перше січня, да, двадцять шостого року, вже двадцять шостого року я знаходжусь в е, закладі, як ви тут, соц... Соцзахист називаєтесь, да? Соцзахист з приводу е, отримання відомостей щодо проведення комісії е, на, по факту спільного мешкання з моєю матір'ю-інвалідом. Але мені е, співробітники відмовляють е, в наданні таких відомостей, кажуть, що такі відомості мені будуть е, автоматично передано в електронній формі або якимось повідомленням через телефон з ЦНАПу. Хоча я тільки що був в ЦНАПі, і мені сказали йти за інформацією в соцзахист. От, ну, тобто така усна е, пере, перекидка е, відписками. Іди туди, е, там кажуть, іди туди. От, і е, відомості таких не надають. Я так розумію, що комісію ніхто надсилати не буде, а в нас е, восьмого квітки, нам треба їхати, то ми, е, окрім всіх інших судових справ, ма- мабуть, е, мусимо будемо судитись і з цим закладом, і оці от особи от, на своїх е, робочих місцях, діяльність яких є публічною і гласною, от, мабуть, теж е, будуть приймати участь в цьому. Я вибачаюся, скажіть, будь ласка, от колеги ваші в сто дев'ятнадцятому я був у них, це ж е, співробітники, да? Головний десь е, відповідальна, це отут в цьому кабінеті, да? Бо вони мені відомості не надають.
Що за головний відповідач?
Дивіться, е, я був в ЦНАПі, мені з ЦНАПу сказали, що е, за з'ясуванням інформації, яка мене турбує, треба йти сюди. Тут мені зараз кажуть, що мені треба це е, е, з'ясовувати у ЦНАПі. Е, Чому питання наступне? двадцять четвертого грудня двадцять п'ятого року я в ЦНАПі подав е, заяву на е, оформлення е, акту е, по догляду, який включає, окрім іншого, комісію м, по встановленню факту ні, не було.
У вас комісія була?
І вона повинна бути до, е, ну, виходячи з регламенту десять діб, до третього. Тобто зараз перша, друга, третя, а це вже буде субота, тому я прийшов завчасно уточнити, коли буде комісія. А колеги ваші кажуть, що я, окрім іншого, звертався в пенсійний фонд е, за отриманням е, допомоги соціальної. Але вони мені її е, не призначають, бо їм теж потрібен акт, е, ну, точні, точніше, результати цієї перевірки на встановлення факту сумісного мешкання з матір'ю з моєю. Ну, принаймні так там відповіли, чому, в чому затримка в пенсійному фонді. І зараз е, ці люди в сусідньому кабі- кабінеті мені кажуть, що е, нібито, тому що я чекаю від пенсійного фонду відповідь е, по призначенню соцдопомоги, от, то е, чомусь, я не знаю, в чому логіка вони знаходять, то е, е, акт е, в ЦНАПі мені не оформлять. Хоча в П Ф У навпаки кажуть, що їм не вистачає акту зі ЦНАПу, щоб продовжити це оформлення.
Добре, вони. Добре, е, вони вам відповідь якісь дали на то звернення до ЦНАПу чи ні?
Ні. А, в мене є сообщення е, про, звісно, про реєстрування мого звернення і все. Ну, у нас там спеціаліст прийняв всі документи з мамою і казав.
Можливо, вони підготували відповідь і передали в ЦНАП, щоб ЦНАП вам видав. Зараз запитаю.
Ваші колеги, я не знаю, тому що я ж кажу, і прийшов, і в ЦНАПі мені сказали, щоб, да, прізвище треба сказати своє.
Так. Зараз вийду, я їх запитаю. То ви там мали питати їх.
Кажуть дівчата, що в ЦНАПі ви зможете отримувати, отримати відповідь.
Що кажуть?
Чекайте смс ЦНАПу, і там буде відповідь по вашому зверненню.
<clears throat> Я тільки звідти, вони не мають відомості з цього приводу.
Ну, звичайно, тому що вам ще смс не прийшла.
Угу.
Коли прийде смс, що готова відповідь забрати, ви маєте тоді.
Тобто, тобто, дивіться, е, вони таким чином е, чекають, поки вичерпаються ті десять днів.
Я не знаю. Я не можу вам сказати детально.
Потім ще відповідно до закону про звернення, воно ще буде та відповідь, да? Е, Певний час мені йти. Чи що? Ну, як ви тут?
Я не можу вам сказати детально.
Алгоритм. Так, знову ЦНАП. Ще раз доброго дня, я вже вас був. Був я в соцзахисту.
Так, кажіть. Так.
Я вам заходив стосовно е, отримання акту про соцдогляд.
Так, так. І що вам сказали?
Вони кажуть, е, що, я так розумію, що вони ніякої комісії навіть не збираються присилати. Е, кажуть, що е, нібито, тому що я звертався в пенсійний фонд ще в листопаді про оформлення е, соцдопомоги, але вони не оформили її, воно там призупинено, бо їм самим потрібен цей акт е, сумісного мешкання з матір'ю.
Так. Так.
От, тобто, знов таки через, ну, ЦНАП в будь-якому разі. Але е, от таку нелогізм кажуть в соцзахисту, що тому що я звернувся спочатку в пенсійний фонд, е, то щось е, зараз акт вони мені не видадуть, чи що, ну щось таке. Вони мені кажуть, знову направили сюди до вас, е, нібито від вас.
Рекомендують подати в нас чи як?
Ні, вони кажуть, що це ви е, на- повинні давати мені відповідь, е, чи навіть що електронна вона мені прийде, прийде е, чому не буде комісії.